Вітаю вас на телеканалі ен те ка «Події дня» четверга одинадцятого травня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні наші журналісти підготували такі матеріали. Дамбу відновлять на річці Прут в Коломиї. Незабаром візьмуться за реконструкцію укріплення. Подарунок від фонду «Покуття». Новенькі комп'ютери отримали учні Гвіздецької загальноосвітньої школи. Практичний посібник з альтернативної фітотерапії, народної медицини і гомеопатії написав Михайло Стовп'юк зі Спасу та ще два автори. У Матеївцях виступали студенти Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Тепер про це та інше більш детально. Дамбу відновлять на річці Прут у Коломиї. Незабаром візьмуться за реконструкцію укріплення. Нагадаємо, дамба зазнала руйнації під час масштабної повені у дві тисячі восьмому році. І лише тепер вдалося залучити до її будівництва кошти із державного бюджету. Про яку суму йдеться і коли розпочнуться роботи, дивіться далі.
Потреба у дамбі виникла вже давно. Її зруйнувала повінь майже десять років тому. Прут – гірська річка, і вона в будь-який момент може вийти з берегів і стати загрозою для коломиян. Тому укріпити їх треба було давно.
З десятого року я е, сам займався реалізацією проєкту «Реконструкція дамби, відновлення після повені дві тисячі восьмого року». На жаль, це було досить складно, бо на охорону водних ресурсів в країні на сьогодні виділяється не більше двадцяти мільйонів. По проєкту відновлення дамби нам потрібно майже вісімнадцять, сімнадцять мільйонів сімсот дев'яносто тисяч.
Минулого року проект вдалося підписати під кошти державного бюджету Міністерства екології України за допомогою народного депутата Андрія Іванчука, розповідає міський голова. чотирнадцять мільйонів гривень надійшло на потреби укріплення берегів Пруту, щоправда, у жовтні минулого року, і вже освоїти їх не було можливості.
Відповідно, загроза підвищення води дуже висока була, і ми прийняли рішення перекласти виконання цих робіт на дві тисячі сімнадцятий рік. Ми провели тендерні закупівлі, виграла івано-франківська фірма, вона понизила ціну на мільйон чотириста, тобто кошторисна вартість виконання робіт буде чотирнадцять мільйонів чотириста сімдесят тисяч. Угоду ми підписали, тепер очікуємо фінансування з державного бюджету. Там процедура трошки довга, погодження з Міністерством фінансів, ну, в принципі, Я думаю, що, маючи такого коломиянина, як Андрій Іванчук, нам вдасться це зробити. І після закінчення нересту, після десятого червня, ми плануємо розпочати ті роботи.
Роботи полягають у безпосередньому відновленні дамби протяжністю п'ятсот вісімдесят метрів, розповідає Ігор Слюзар. Це демонтаж старих плит і монтаж нових. Усе для того, щоб укріпити береги норовливої річки.
Встановлення освітлення на дамбі в тому районі, бо то найнебезпечніше, це річка Прут робить поворот, тобто при будь-якій піднятті води це є найзагрозливіше місце для Коломиї, де поворот робить річка. В принципі, перша робота – це ми маємо відвести річку від дамби, розібрати стару дамбу, відновити нову. І маємо вирішити ще одне технічне питання, яке поки що у нас технічного рішення немає, як пустити воду в озеро Шевченка.
Русло Прута дуже знизилось через це. Впускний шлюз води в озеро, що біля парку імені Тараса Шевченка, набагато вищий, ніж рівень води безпосередньо. Наразі технічне рішення цієї проблеми шукають інженери та гідрологи.
шістнадцятого травня об одинадцятій годині в кабінеті міського голови Коломиї відбудеться виїзний прийом громадян першого заступника голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Марії Савки. Попередній запис за телефоном два шістдесят вісім п'ятдесят вісім або ж безпосередньо у відділі звернень міської ради, кабінет номер десять. Комп'ютеризація шкіл Коломийщини. Благодійний фонд «Покуття» продовжує забезпечувати технікою навчальні заклади району. Напередодні новенькі комп'ютери отримали учні Гвіздецької загальноосвітньої школи. Це вже дванадцятий навчальний заклад району, який має комп'ютерний клас від благодійного фонду «Покуття». Раніше сучасну техніку отримали і одинадцять шкіл міста.
Гвіздецька школа – одна з найбільших у Коломийському районі. Тут навчається майже п'ятсот учнів, які мають високий рівень знань, розповідає директор навчального закладу Любов Рибчинська.
Маємо гарні досягнення в навчанні, в спорті. Наприклад, у цьому навчальному році тринадцять учнів нашої школи є призерами обласних олімпіад. Одна учениця є дипломантом третього ступеня Всеукраїнської олімпіади з української мови.
Комп'ютерний клас, який отримала школа напередодні у подарунок від благодійного фонду «Покуття», продовжує директор закладу, допоможе учням вдосконалювати знання.
Отримання такого цінного подарунку буде сприяти тому, що наші учні будуть ще більше займатися тими цікавими справами, творчими справами, навчанням, тому що сучасний світ без оволодіння комп'ютерною технікою, інформаційними технологіями не був би сучасним.
Гвіздецька загальноосвітня школа – це вже дванадцятий навчальний заклад району, який отримав сучасну техніку для школярів, розповідає голова благодійного фонду «Покуття» Уляна Мандрусяк.
Ми продовжуємо програму, започатковану народним депутатом Андрієм Іванчуком, комп'ютеризацію шкіл міста Коломиї та Коломийського району. Такий подарунок Потрібний для того, щоб діти ставали сучаснішими, мудрішими.
Місцевий навчальний заклад вже має два комп'ютерні класи, проте частина техніки застаріла і потреба у новітніх пристроях була давно.
Ми даруємо для вас комп'ютерний клас, щоб ви діставали знання і, звичайно, будували щасливе майбутнє своє, а також щасливе майбутнє і нашої славної України.
Прекрасний подарунок для нас. А ми з вами маємо що робити?
Тільки вчитися, вчитися.
Старатися і вчитися.
До уваги учасників бойових дій та АТО на Донбасі. чотирнадцятого травня відбудуться відкриті спільні збори громадських організацій, ветеранів АТО в Донецькій та Луганській областях Покуття та міськрайонної спілки учасників АТО Коломиї та Коломийського району. Приходьте в районну бібліотеку, що в Коломиї на вулиці Театральній, двадцять один, початок о дванадцятій годині. Рослинний світ і здоров'я жінки. Книга під такою назвою нещодавно побачила світ. Це практичний посібник з альтернативної фітотерапії, народної медицини та гомеопатії. Авторів троє. Серед них наш земляк, екопідприємець та меценат Михайло Стовп'юк зі Спасу. Презентація книги відбулася у Центральній районній бібліотеці.
Рослинний світ і здоров'я жінки – це праця трьох авторів – нашого земляка Михайла Стовп'юка, а також Володимира Осетрова і Михайла Цвика. Над книгою однодумці працювали сім років.
Я Михайло Стовп'юк, це вже є тут відомий в нас на Прикарпатті. А от мої співавтори – це Володимир Осетров і Михайло Цвик, це є мої київські партнери. Цікаво те, що один Михайло Цвик є професійний лікар, Володимир Осетров, на жаль, він вже покійний автор, він є, е, працював у Київському ботанічному саду багато років, ну і безпосередньо я тут уже фітотерапією займаюся більше двадцяти років.
Книга містить сімсот рецептів, більше півтисячі приписів на основі рослинної сировини, двадцять три фітопрепарати та вісімдесят п'ять гомеопатичних. У рецептах використано чотириста видів рослин, переважно української флори. Книга буде корисним посібником для лікарів, провізорів, ботаніків та тих, хто цікавиться фітотерапією.
Чому ми назвали «Рослинний світ і здоров'я жінки»? Це книжка присвячена якби енциклопедія для жінки. Тут є для неї все. Тут в цій книжці немає ніякої водички. В неї надзвичайно цікаво чому? Тому що описується хвороба або якась патологія в жінки, про яку може вона і ніколи не підозріває. І всі світові автори, як, як, ну, і посилання на всіх чітко світових авторів, як вони лікували ту чи іншу хворобу. Тут є практично все для жінок, починаючи від, як кажуть, її е, такого, що вона може підозрівати якісь захворювання, і до здорової жінки, яка просто може, як для довголіття, підтримати свій спосіб життя.
У Михайла Стовп'юка це вже п'ята книжка. Усі праці пов'язані з рослинним світом, адже чоловік двадцять років займається фітотерапією. Сам біолог за освітою, впроваджує в життя найсміливіші проекти з вирощування екологічних продуктів, їх заготівлі, виробництва дитячого харчування, навчає охочих займатися садівництвом, представляє Карпатський край на міжнародному рівні.
За ліком книжка – це вже моя п'ята. Співавторство, в мене окремі є книжки. Перші були це народні рецепти цілителів, потім ми для чоловіків ми зробили бізнес і здоров'я, зелену аптеку ділової людини. І, власно, ми великий ще наклад не робили, ми весь час вдосконалюємо, десь цей на, має більше п'ятсот примірників, але в процесі ми будемо бачити побажань, будемо її старатися. Сьогодні я всім обов'язково подарую, хто буде на презентації, безплатно.
А презентація книги відбулася у Коломийській центральній районній бібліотеці. Завідувачка відділом Наталія Тарновецька вважає, що ця праця повинна стати настільною книгою у кожної жінки, яка прагне жити повноцінним довгим життям.
А книжка надзвичайно мене захопила, тому що в основі здоров'я жінки, не тільки здоров'я. Краса жінки – це здоров'я. здоров'я. І тому дуже багато, великий розділ приділено саме красі жінці, маскам, напоям, які сприяють відновленню волосся, шкіри, нігтів, тобто все, що потрібно для жінки. Ну і бібліотека – це не тільки художня література, це не тільки поезія чи проза. Це література на усі, з усіх галузей знань. І тому ми хочемо розкривати ширше, що районна бібліотека має чим похвалитися.
На презентацію запросили фахівців з традиційної та народної медицини. Зі словами подяки звернувся до авторів викладач фармацевтичних дисциплін Коломийського медичного коледжу Ярема Кукіль. Порадами використання продуктів бджільництва поділився знаний пасічник, автор методики «Сам собі лікар» Віктор Кондрюк.
Можна називати жінку не тільки квіточкою, а додати до того, що все ж таки вона є бджілка, тому що вона, як правило, є працьовита, надзвичайно працьовита, і тому бджоли і взагалі бджолопродукти в здоров'ї жінки, мені здається, це є одна із основних зараз таких напрямків і взагалі основне, основа здоров'я і це є продукти бджільництва, тому що, на жаль, екологічна ситуація зараз дуже складна і не тільки в нас в Україні, але і по всьому світі, і тому бджоли, бджоли масово гинуть за рахунок того, що йде забруднення середовища. І, я думаю, розроблена, нами розроблена спеціальна програма для не тільки молодих жінок, але й для вагітних жінок, тобто що вони мають вживати, як вони вживати мають для того, щоб вони народжували здорових, здорову, здорову дитину і самі були здорові, і не хворіли, і не ходили, ну, не зверталися до медицини.
На презентації всі присутні отримали у подарунок книжку з автографом автора. Також пан Стовп'юк залишив свою книгу для читачів Центральної районної бібліотеки.
Концерт в об'єднаній територіальній громаді у Матеївцях виступали студенти Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Студентський хор підготував для місцевих твори українських класиків. Такі концерти в територіальній громаді вже стали доброю традицією.
Сьогодні у Матеївцях виступає хоровий колектив студенти Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського, саме хорового відділу. Це збірний колектив студентів перших-четвертих курсів навчального закладу. Анастасія менше року навчається у музичному училищі та жодного разу не сумнівалась у виборі професії.
Музика – це як стиль мого життя. Я без музики ні- нікуди, я ще як від смалку з музикою.
Хор училища доволі часто виступає як у рідному навчальному закладі, так і гастролює Прикарпаттям та їздить до інших областей для участі в конкурсах та концертах, розповідає диригент хору Ярема Коваль. Кожен виступ для дітей – це досвід, каже керівник колективу.
Я завжди налаштовую дітей на те, що це велика честь для нас виступати перед людьми, і ми повинні викладатися повністю, повністю на будь-якому концерті, щоб людям це сподобалося. Бо ми несемо, ми повинні нести, це наша місія – нести е, е, пісню, доносити пісню до сердець наших.
Співпраця з музичним училищем імені Дениса Січинського стала доброю традицією. Це вже вдруге у Матеївецькій О Т Г виступали студенти з Івано-Франківська. Голова об'єднаної громади Петро Книшук намагається часто організовувати культурні заходи. Каже, робить це для того, щоб місцеві мали цікаве дозвілля.
Хочу оживити культурну освітницьку роботу у наших закладах культури. Тому я час від часу запрошую різні колективи, не тільки із, які знаходяться на території нашої об'єднаної територіальної громади, а й у нас склалася добра співпраця із училищем Січинського з міста Івано-Франківська.
Тепер громада як самостійна одиниця повинна налагоджувати усі сфери життя. Культура – одна із них, продовжує Петро Книшук. Тому заснували у Матеївецькій О Т Г школу мистецтв. Вона діятиме у місцевому будинку культури. Тут дітлахи зможуть опанувати різні види мистецтва – від вокалу до живопису.
Ми хочемо залучити в першу чергу висококласних фахівців, щоб вони нам допомогли і щоб ми створили колективи, колективи художньої самодіяльності, хореографічні колективи. Школа мистецтв буде працювати тут у нас у будинку культури. Але крім того, якщо там будуть діти з Дебеславців чи з Пилипів, то фахівці, вчителі будуть виїжджати в ті села і там безпосередньо вони будуть працювати. Якщо це буде набраний хореографічний гурток, значить він буде, буде працювати. Якщо це буде рукоділля, воно буде, якщо баян, буде працювати.
Студенти підготували концерт української академічної музики. Усі твори виконували акапельно. В репертуарі як народні пісні, так і твори класиків української музики – Лисенка, Леонтовича, Вербицького та інших. Також у репертуарі є і твори сучасних українських композиторів.
Українська народна пісня в оброб... у обробках українських класиків. Все те, на чому можна по-справжньому виховати справжнього музиканта. І не тільки музиканта, а й патріота нашої України.
З Матеївців Ольга Гириджук, Сергій Гурмак. Події Н Т К.
Коломия долучилася до акції «Національні читання. Франко об'єднує». Захід проводився в рамках міжнародного мистецького фестивалю країн Карпатського регіону «Карпатський простір». Твори Івана Франка одночасно декламували на чотирьох локаціях. Учасники – молодь та студентство Коломийщини.
Акція «Флешмоб» відбулася одразу на чотирьох локаціях. Коломийська молодь читала твори видатного українського письменника, поета, публіциста, перекладача, ученого та громадського діяча Івана Франка. Біля міської ратуші та Палацу культури, в медичному коледжі, а також біля пам'ятника Каменяра звучали знані широкому загалу та менш відомі літературні твори.
Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута віковії, прокинуться люди. Розпадуться пута віковії, тяжкії кайдани, непобіджена злими ворогами Україна встане.
Галина Волощук вже вдруге гуртує коломийських студентів, які захоплюються творами Івана Франка. Він письменник-інтелігент, новатор, якого потрібно читати та вивчати, переконана організаторка.
Його твори здебільшого сприймаються людьми інтелігентними. Франко говорив про нову інтелігенцію, про інтелігенцію, яка з простим народом, з простими селянами. І, мабуть, сьогодні ми далі творимо за Франком нову інтелігенцію, і тому Франко об'єднує кожного з нас, тому що його твори повинні знати і читати, розуміти, цитувати, як прості звичайні люди, так, мабуть, інтелігенція, культура, тому що Франко об'єднує всіх нас, всю нашу Україну.
Організували національні читання Коломийський навчально-науковий інститут, педагогічний та медичний коледж, театр поезії «Орфей» і міськрайонна просвіта імені Тараса Шевченка. Студенти, які декламували вірші, готувалися з особливим ентузіазмом, адже для них це не просто рядки, написані письменником, це патріотичний клич, який звучить в душі, каже студентка Юлія Марциновська.
Ми готувалися, ми всім інститутом часом збираємося, читаємо поезію навіть для себе. Сьогодні така можливість нам прочитати Франка для цілого міста. Це велика честь для інституту.
Акція біля пам'ятника Івана Франка одразу зібрала багато зацікавлених перехожих, які охоче дослухали твори до кінця. Організатори кажуть, такі читання потрібні та стануть традиційними у Коломиї.
У п'ятницю дванадцятого травня в Коломиї відбудеться відкриття персональної виставки художника Володимира Бойківа «Природа оспівана пензлем». П'ятниця, дванадцяте травня, мистецький центр «Світовид», початок о сімнадцятій годині. А в суботу, тринадцятого травня о вісімнадцятій годині в мистецькому центрі «Світовид» відбудеться благодійний весняний бал. Всі зібрані кошти підуть на лікування Захарчика Грикуляка, який бореться із тяжкою недугою – раком крові. У п'ятницю в Коломиї відбудеться конкурс краси «Княгиня Покуття дві тисячі сімнадцять». За титул змагатимуться дванадцять красунь з різних куточків Івано-Франківщини. дванадцяте травня, початок о вісімнадцятій годині. Приходьте у Народний дім. Дитячий бокс в Коломиї відбувся юнацький турнір на призи заслуженого майстра спорту Володимира Колесника. Близько ста спортсменів-початківців віком до десяти років боролися за звання найкращих. До слова, турніри з боксу серед таких юних спортсменів в Україні розпочали організовувати зовсім нещодавно. В Коломиї такі змагання були дебютними.
Для восьмирічного Андрія це вже друге змагання, тому боксер зізнається, що сьогодні без остраху виходить на ринг і сподівається на перше місце.
Я захоплююся боксом, бо мені це подобається. Ну, ми займаємося, тренуємося.
Його товариш Кирил займається боксом близько трьох років. Обрати саме цей вид спорту вирішив після переглядів боїв легенд боксу.
Я побачив, е, я побачив видатних бокс, боксерів, які займалися цим боксом. І я захотів, е, я маму попросив, щоб вона мене записала на бокс.
Турнір на призи заслуженого майстра спорту Володимира Колесника у Коломиї організовують вперше між боксерами дві тисячі сьомого – дві тисячі восьмого років народження. Такі ще зовсім маленькі боксери вкрай рідко зустрічаються на ринзі, ділиться начальник відділу у справах молоді та спорту міської ради Володимир Колесник.
Це, власне, ми пішли по досвіду Федерації Запорізької федерації, Броварської федерації. Змагання по боксу, формула якої досить проста, буде один раунд, там по одній хвилині. Але насамперед, власне, тут хочемо виявити тих дітей, які, яких Бог нагородив різними аспектами, а саме виносливістю, швидкістю, силою, талантом. Ми тут будемо бачити це все. Це діти, звичайно, трошки страшно. Ну і хвилююсь, тому що перший турнір на мої призи.
Сьогодні фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» зібрав чималу глядацьку залу. Найважливіша група підтримки кожного боксера – його батьки. Головний лікар обласного військового госпіталю Володимир Федоришин дає останні настанови сину перед поєдинком. Знає, що порадити, адже сам виходив на ринг не один раз.
Я сам займався боксом колись теж. Бачите, став головним лікарем, так нічого не, не мішає мені. Має бути ну, нормальним козаком, виховувати е, спортивний дух, і значить це буде легше по життю йому, я так думаю.
А от мама юного боксера пані Олена хвилюється, як і кожна жінка, яка привела свого сина на змагання.
Страшно перший раз, перший раз, ясно, що страшно, але нічого, ми настроєні на перемогу.
Відбулися змагання за підтримки заслужених тренерів України, народних депутатів та з ініціативи Коломийської федерації боксу.
Бо треба це перед дітей починати з ранішнього віку підтягувати, тому що бачимо на прикладі, як виростають діти, які вже сьогодні в чотирнадцять-п'ятнадцять років вже стають чемпіонами світу. Тому ми теж вирішили це розпочати такий турнір.
Дійсно, на цьому рингу колись виступали такі боксери, як Володимир Кличко, Олександр Усик, Ломаченко, Володя Колесник, Андрій Федчук. Я думаю, що це зміна, вони повинні підтримувати той накал, який був на цьому рингу, і щоб вони теж, як кажуть, досягли таких успіхів.
Кожному з учасників наших змагань, щоб вони в своєму житті досягнули як мінімум не менших результатів, як ініціатор цього турніру Володимир Колесник, а багато з вас і перевершили його успіхи.
Після офіційного відкриття до поєдинків, хоч дехто з боксерів лише перший раз на рингу та вже показує неабиякий рівень. Участь у змаганнях взяли близько сотні маленьких спортсменів. Загалом сім команд з Івано-Франківської та Чернівецької областей. Починали від вагової категорії двадцять чотири кілограми.
У кожному поєдинку компетентне журі обрало найкращих. У подарунок отримали грамоти, медалі та кубки. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак. Події ен те ка.
У Коломиї шукають дівчину з найдовшою косою. До двадцять восьмого травня триває загальноміський конкурс «Довга коса, дівоча краса» для дівчат віком від п'яти до шістнадцяти років. Реєстрація учасниць проводиться в дитячій бібліотеці номер один для дітей. Контактний телефон два тридцять вісім двадцять шість. Це вся інформація на сьогодні. Вона також є на нашому офіційному сайті та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.